Вітаю вас в етері програма «Будьте певні». Спілкуємося, як завжди, з психологинею Наталею Федорук. Наталочко, я дуже рада бачити тебе.
Я теж.
Часто можна почути, коли ж це закінчиться, скільки триватиме ця війна, чи буде колись кінець цьому всьому. І, мабуть, з останньої програми про втому від війни це звучить все частіше і частіше. Втома має властивість накопичуватись? Тобто з часом її стає більше, чи ми звикаємо?
Так, втома – це те явище, яке має властивість накопичуватись. Дивись, тут ще й залежить від того, де ти знаходишся, серед яких людей ти знаходишся. Бо якщо ти потрапила в середовище, де на один квадратний метр є багато незадоволених і втомлених, то вони тобі створять враження, що все погано. Якщо ти потрапила до людей, які активно налаштовані, які там, ну, волонтерять, роблять якусь справу, активно збирають на щось, або творять якийсь захід взамін, так, на донати для ЗСУ, і вони такі творчо налаштовані, продуктивно налаштовані, то, відповідно, ти в них підзарядишся і будеш вірити, що ну, в перемогу, звичайно, і будеш мати натхнення, що для цього робити. Або ти знаходишся серед тих людей, які активно працюють, не відпочивають, і, відповідно, вони вже виснажені. І вони вже навіть не знають, що очікувати, бо від себе розуміють, що вони вже здають.
Ти хочеш сказати, що втома залежить від оточення?
В тому числі, звичайно. Є таке явище, як ІПСО, це інформаційна кампанія, яка інформує населення і налаштовує на щось. І переважно налаштовує на щось погане. І, відповідно, коли в нас це багато заливається в цей слуховий аналізатор, воно ж там в голові крутиться думками, і, відповідно, ми вже нема того духу. Розумієш? А якщо ти чуєш щось позитивне, якщо ти чуєш про перемогу, якщо ти чуєш, там таки вдалося на той дрон зібрати, і ще він скільки зробив корисної справи, скільки знищив ворога, та, і в тебе таки з'являється теж настрій, хоча це інформація і те, і те, але якого характеру вона?
Тому першим діло це те, від чого ми втомлені. Треба розрізняти, що це за втома.
Давай спробуємо розрізнити, яка буває втома.
Ну, коли ми говоримо в контексті війни, то втома буває фізична. Так, вона може бути у військового, який виконує бойові завдання, і він вже втомився від цього. Тому що дуже багато цих завдань, це і виснаження, і фізично перебувати в тих умовах. Так, ми можемо говорити про волонтерів, які їздять і перебувають в різних умовах. Ми можемо говорити про цивільного, ну, громадянина свого міста, який працює на роботі, який йде додому, так, ну, давай я за жінку візьму, виконує ті побутові справи, які обов'язково мусить, бо нема кому вдома це робити, яка змушена й дітям ще приділяти увагу. І ще вона розуміє, що потрібно зібрати там певну суму допомоги на донати, то це виснажує. Тому це втома фізична, так? В різної категорії населення, які як беруть безпосередню участь у війні там, як бойові завдання, так і тут, в цивільному житті, ми теж можемо втомлюватися. Але є іншого виду втома, це коли людина назбирала дуже багато інформації, про це я говорила тільки що, і вона вже не може просто цей негатив слухати. А ще як приходить в якесь середовище, де подруги починають про це говорити, і нагнітають, і нагнітають, все погано. Так, ми це маємо такі моменти, чи твій родич приходить і теж десь почув інформацію, не перевірив джерело і теж прийшов, нарядив тебе отакою пеленою, і ти вже не знаєш, що робити. Так? Є такого виду втома. Тобто фізична, емоційна, є втома від людей. Ти знаходишся серед людей, ти вже не можеш слухати. Ні про що не можеш слухати, вони ж тобі набридли. Це професія якраз типу людина-людина. Це і вчительська професія, це і соціальна сфера, так, де різного роду чи за день приходить дуже багато людей. І ти змушений віддавати себе, пояснювати 150 разів одне й те саме, хоча на табличці там може писати, так, якісь правила. Але ти зобов'язаний пояснити, і, звичайно, ти даєш часточку себе, своєї енергії. Так от, фізична, емоційна, соціальна, ну і є таке ще поняття, як творча втома. Вона про тих людей, які завжди творять якийсь продукт, чи в мистецтві, чи в такій навіть соціальній сфері, придумати якесь дійство. Так? Для цього потрібна ідея. А якщо в тебе вже перенапруження в цьому плані, то ти не можеш видати щось цінне, цікаве. Відповідно, з'являється оця втома.
Давай повернемось до наших баранів. Тобто ми говоримо сьогодні про втому від війни. Як люди можуть зрозуміти, які це відчуття і що супроводжує впродовж дня, там, так, які емоції, як людина має зрозуміти, що все, я втомилась?
Це дуже легко зробити. По-перше, якщо ви не можете об'єктивно самі оцінити, чи ви втомлені, чи ні, так, бо цей апарат, він нам показує 15%, 5%, блим, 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 зарядіть, і далі ми заряджаємо. По собі нам важко об'єктивно оцінити, наскільки ми втомлені. Особливо, якщо ми дорослі, то ми собі знаємо, ми маємо робити. І ми запряглись і робимо, робимо. Але реально ти можеш побачити по тому, що ти починаєш шпотатись або різатись. Коли ти ж, їду швидко наготовлюєш. Потім побігти ще щось зробити. Твої рухи якісь незграбні стають. То це вже теж перший сигнал тому, що фізична втома. Далі може тіло теж підказати, починає підсіпуватись око. Це часта річ, навіть не тільки про фізичну втому, а про таке емоційне, інтелектуальне напруження. Щось в організмі з'являється таке, чого раніше не було. Звичайно, це і впливає на продуктивність, бо ви не робите на 100%, а робите на якихось 30%. Хоча здається, що ви всі сили туди <laughs> застосовуєте, але насправді хтось не втомлений, оце тако робить. Значить, ви непродуктивні. Вам, звичайно, хочеться спати. Десь головне не сідати, яка людина. Я лише сіла, все, я вже засинаю. Тому якщо ви сідаєте просто на 5 хвилин і розумієте, що ви засинаєте, то це точно про виснаження фізичне, емоційне, і треба відпочити. По емоційній втомі, коли ми можемо знати, що є таке перевтома, це коли ви реагуєте неадекватно на людину і на якісь речі, які дає життя. Ну, наприклад, в тебе день народження, і ти кажеш: Наталя, давай залишимося після передачі, відмітимо, проведемо гарний час, бо днів і так мало таких позитивних, фоном завжди є війна, давай трошки зробимо мені свято. І я така: пф, та ні, боже, скільки. Типу, у мене зразу негатив на твій позитив. Коли дитина чимось хоче потішитися, ви не можете відреагувати теж радістю. Це теж ознака того, що ви втомлені емоційно, щось з цим треба робити. Або ви надто агресуєте на якусь, дитинка, я не знаю, там, чи дитина, чи ваш чоловік, дружина щось зробили, не знаю, може раптом стали на килимок в коридорі.
І ви ба-ба-ба-ба, пішла сварка. Чи на роботі колега там, не знаю, переклав ваш телефон, бо щоб не покласти свою сумку на стіл, на ваш телефон, і ви теж емоційно відреагували, то це свідчить про те, що вам щось з цим треба робити. Чи по дорозі ви їдете, і вас водії інші дратують надто сильно. Це часте явище, то це теж про це, що вам потрібно щось робити.
Ти кілька разів повторила, що щось з цим треба робити. Ти знаєш, що з цим робити?
Так, звісно.
Розкажи нам.
І ти знаєш, що з цим робити. І глядачі наші знають, що з цим робити. Просто ми завжди шукаємо якогось такого суперскладного, дорогого рецепту. Я зараз кажу, а ти продовжиш речі. Коли мені хочеться спати,
Я йду спати.
треба йти спати. Коли мені хочеться їсти, треба йти їсти. Коли мені хочеться плакати, треба йти плакати. Це максимально прислухатися до свого тіла. Тому що ми оцю втому відчуваємо в тілі, в емоціях, а вони знову ж таки в нашій психіці, в нашому реагуванні. Коли йде мова про виснаження, це означає, що ми надто себе вже закрутили, надто вже використали ті ресурси, і тому ми неадекватно реагуємо. Це явище можна спостерігати, коли стається якась страшна гора, а людина вже навіть не плаче. Вона вже проплакала це давно. Це не означає, що вона нечутлива. Вона вже виснажилась навіть реагувати. Тому, як кажуть, не суди і не судим будеш. Є втома, піди відпочинь. Просто тупо піди відпочинь. Що це означає? Що якщо ти працював з людьми, так, ти не сапав, ти фізично не втомився. Але хто працює в соціальній сфері з людьми, дітьми, це дуже втомливо. Тому що є ж якийсь ліміт цього часу, а є понаднормово. Якщо ви попрацювали з людьми, підіть подалі від людей, сховайтесь від людей. Ну, вдома, так, закрийтеся, скажіть, мені потрібно годину побути без вас, рідні, близькі. Підіть на природу ідеально, якщо ви можете піти прогулятися у нелюдні місця. Переключитись і побути в цій тишині. Поспати, відволіктись на щось. Якщо ви інтелектуально працювали, то підіть навіть на пробіжку. Пробігатись, підіть у той фітнес-зал.
Якщо ви працювали над якимось проектом, залучали гранти, так, я з волонтерами працюю, вони багато про це теж думають, як все так описати, щоб той спонсор надав допомогу і вони змогли людям запровадити якесь дійство. Попрацював в цій сфері, не бери телефон, не накопичуй інформацію іншого роду в свою свідомість. Піди відпочинь. Піди поспілкуйся з людьми, якщо ти працював за комп'ютером. Так? Навпаки, пообмінюйся інформацією, ідеями, або скажи, як тобі там складно, чи навпаки, яка в тебе класна є ідея. І ділячись цим, то ти зможеш так якби краще навіть для себе зрозуміти, а що ти взагалі запланував. Тобто протилежне. Працював з людьми, піди від людей, працював над проектом, піди до людей, поспілкуйся тепер без гаджетів, без комп'ютерів. Працював фізично, піди, поспи, відпочинь. Отакі прості рекомендації.
У мене є знайома, яка взагалі не цікавиться новинами. Ну, це таке табу для неї. Я читаю тільки хороші новини. Ну, так же ж не буває. Оці рожеві поні, які живуть в нашому мозку, нав'язані нам, вони ж починають виробляти такі феєрверки, коли здається, що світ прекрасний, так?
Угу.
Але живемо ми в реальному житті.
Угу.
І реальність наша сьогодні – це війна. Тобто не можна ж так зовсім закритися від всього? Чи можна?
Є частина типів людей, які намагаються абстрагуватися і бути в хатці. Типу, це не про мене. Якщо я закрив очі, значить там цього ворога немає. Ну, така захисна реакція. Я не можу засуджувати твою знайому, тому що я не знаю її історії, що призвело до того, що вона виробила для себе таку реакцію, яка найменш травмує її. І ми не знаємо, чи вона говорить чи тобі одне, а насправді десь там чуть-чуть не підчитує щось. Бо навряд чи можна, будучи, або вона не спілкується з людьми, або вона десь в горах, я не знаю, в лісі, і точно обмежена від різних інформацій. Звичайно, що є люди, які себе вділи в ці рожеві окуляри, як ти кажеш, і коли щось трапиться, а вони будуть не готові до того, то це буде дуже складно, бо це їх дуже приземлить. Тому і велася спочатку, пам'ятаєш, ця інформаційна кампанія, і ми, здається, вели передачу про ці валізки безпеки, що підготуйся, підготуйся, щоб тебе потім дах не зірвало. Підготуйся, бо це є мінімум, який в тебе має бути. І ти вже ніби налаштований.
Чого ще відбувається втома, до речі, від, навіть не знаю, наскільки від війни, від постійного відчуття загрози. Сидячи, знаєш, тут, зараз, так, я ж бачу, як ти сидиш. Бо зараз йде повітряна тривога, і ти знаєш, що твоя дитина не біля тебе. І тому ти як ти мене слухаєш? Ти не від війни втомлена, ти від того, що знову загрожує, і ти переживаєш. Тому і люди втомилися від очікування постійної загрози. Тому з цим можна щось робити. Зараз я не можу тобі сказати відпочинь.
Іди поїж.
<laughs> Іди поспи, так? Дещо ти маєш просто відпустити на віру, та? На молитву, на те, що я все ж таки подбала про те, що і освітній процес так побудований, що дитина в укритті. І зараз відійшли їй оцю думку: мама з тобою на відстані, мама тебе захищає. Ми передачу знімемо, мама тебе забере, все добре. Дещо потрібно просто відпускати, тому що ти безпосередньо не можеш так активно фізично впливати, але мисленнєво ти можеш, бо сила думки, вона робить велику річ.
Хочу запитати тебе, чи діти так само реагують, як ми? Чи вони просто вже внаслідок дорослішання живуть в цьому стані і їм простіше? Чи вони так само переймаються? І як зробити так, щоб дітям було легше, ніж нам?
Всі ми, незалежно від віку, по-різному можемо сприймати те, що відбувається в реальному житті. Ну, дивись, аналогію тобі даю. Дерево, якому 20 років, дуб, міцна порода, і дубок, саджанець. Вони одинаково будуть шторми, буревії проживати. Ні, тому що та дубок його буде хилити. І натомість дуб буде стояти, ще давати прихисток там живим створінням. Діти реагують по-своєму, в залежності від того, в яких умовах ця дитина. Якщо вона піддатлива ще чварам в сім'ї, якщо нема оцього такого безпечного середовища вдома, а є ще зовнішньо, так, небезпека, хай віддалена, але є, бо ми живемо у час війни, то, звичайно, вони, згідно їх індивідуальних особливостей, будуть то сприймати. Але в чому навіть важче дітям? Бо маленька дитинка, так, вона щитує, так я дивлюся, моя маленька дитинка, їй живеться добре, бо вона відгороджена, вона не знає, що йде війна. Дитина першокласник, їй теж ще добре, бо в нього задачі, школа, активність, друзі. Вже підлітки, в них вже інші задачі.
Ну і далі, так, іти по віку. В кожного, крім війни, є свої завдання, свої невдачі, свої страхи і побоювання. І якщо ми візьмемо якусь серединку, це дітей підліткового віку, так в них там, крім війни, яку вони теж чують, в них ж там багато думок про себе, як мене сприймають, а як мені цей прищ сприйняли, а як там мої, ну, можливо, брекети сприймають, а мою вагу як сприймають інші, а ця дівчинка на мене подивилася, я їй сподобався, чи вона пошушукала з іншою, а це про мене було, та що зі мною не так. Вони постійно обдумують, як вони виглядають. Ну, звичайно, якщо ще й тривожний додається тип характеру, то це збільшується. Бо в них є завдання – це соціалізуватися, бути в соціумі серед ровесників, це пошук авторитетів, бути, можливо, самому авторитетом. Тому вони думають і про це. І, звичайно, і думають про те, що треба уроки робити, <laughs> треба, а ким я стану? Бо мене батьки питають, ким я стану, а я ще, а ким я стану? А що, мене нема? Тут, до речі, теж цікава тема для нашої одної з передач, що ми завжди налаштовані, що там буде щось, там колись. І ці питання з дитинства ми, як цвях в голову вбиваємо дітям. А ким ти хочеш бути? А ким ти станеш? І це, до речі, недавно мені знайомий дав сфотографований аркуш нової книжки, і там автор описує, як ми, дорослі, забираємо дитину від життя оцими запитаннями. Ким ти хочеш бути? І в дитини розрив мозку. Бути? А я ж є тут. Тому про це теж підлітки наші задумуються. Їм страшно, вони не знають, бо вони бачать дьорганих батьків, які з дня у день думають, де заробити, так, якісь переносять історії додому. Це теж їх нагружає, нагромаджує їхню свідомість. І, звичайно, хочеться втекти в той тік-ток, в ту гру, подалі від цього страшного світу, у той такий, ой, ой, я тут щось зробив, я досягнув. Тому важко сказати, кому важче. Бо є індивідуальні життєві ситуації. Просто треба розуміти, що немає ні віку, ні статі, ні національності. Є ситуації, є переживання цієї ситуації окремої людини.
Яка категорія людей переживає оцю втому від війни легше? Інтроверти, наприклад.
Ні, це теж дуже індивідуально. Ну, є конкретний випадок, і є людина або зломила, або вона дала відсіч. Я думаю, що ті люди, які приймають безпосередню участь, які вміють відсівати лишнє, вміють аналізувати, які знають так, якби те, що треба, вони легше ставляться. Вони не одягають оцих рожевих окулярів, як ти кажуть, вони не чекають 2 місяці, про які нам говорилося, вони не чекають шашлик на Пасху, вони постійно щось роблять, бо розуміють, що від цього залежить загальне благо. І не тішать себе ілюзіями. Просто з дня у день системно роблять. Чи їм легше? Я думаю, що вони більше втомлюються. Тому для них є така рекомендація не знецінювати все, що робили. І чітко навіть брати аркуш, брати ручку і писати, що я зробив за ці 2 роки чи за ці 9 років. Де я був, з кого я зводив, скільки я задонатив, де я допоміг, ну, не в формі грошей, так, а в якійсь іншій психологічній підтримці. Прописувати, прописувати, прописувати. Бо коли воно в голові, воно в такому форматі. І щоб тоді оглянутися і подивитись, то ні, я один, але я стільки зробив, я зробив, я таки зробив. Так, продовжуємо далі робити. Тому для тих, хто постійно в такому тверезому розумі і не в плеканні ілюзій, то для них така рекомендація починати себе хвалити і починати реально дивитись, що вони зробили.
На твою думку, як психолога, скільки людина може витримати жити в цьому?
Наскільки вона себе налаштує, як вона прийме рішення, так буде. Дивись, я зараз скажу тобі, що це буде до кінця твоїх днів.
Я не витримаю.
Чому? Ну, якщо ти проживеш 100 років.
Ні, це надто складно, надто довго.
Ізраїль живе в часи війни з Палестиною, живе. Ми живемо вже, хай там активної дії 9 років, живемо. Якщо ми налаштовуємо, що це надовго, але воно швидше закінчиться, чим більше ми будемо всі одноосібно працювати на цю перемогу, ну, то воно закінчиться швидше.
На початку програми ти сказала про те, що оточення має дуже велике значення, з ким ми спілкуємося. То як мені бути? Ті люди, які негативно налаштовані, я приходжу і кажу, так, все, з сьогоднішнього дня я з тобою не спілкуюсь, тому що ти негативно налаштована. А от ти, Наталочко, я з тобою буду дружитись, тому що ти позитивно налаштована. Чи як це працює?
Ти вільна робити все, що хочеш. Але як би вчинила я, я би чітко дослідила, як на мене впливає інформація. Що вона робить зі мною. Якщо я стаю подавлена, якщо я стаю дратівлива, так, і злюся, і хочеться зірватися на комусь, ну тоді точно я маю знайти, що стало причиною цього мого стану. І якщо це стала конкретна людина, а навіть не конкретна людина, а те, що вона мені сказала, І воно у мене ж викликало якусь емоцію, викликало страх чи відчай. І я почала дивитися та вже на світ через оці окуляри відчаю. Типу, яка я тоді? Я щось можу робити? Ну добре, я сіла і чекаю кінця світу. Чи почекала день-два, стоп. А я можу чекати? Якщо я мама, якщо в мене є сім'я, я маю щось для них робити, бо я ж їх створювала не для того, щоб бути в печалі такій. Значить, ми відслідковуємо, як інформація від якоїсь людини на нас впливає. Якщо це було одного разу інформація, так, ми можемо навіть сказати, а відки ти це знаєш? Ну, з яких джерел ти отримала цю інформацію? Від тих, хто реально там був присутній? Ні, та це я прочитала в новинах. А що це за новини? Так? І тоді ми дивимося, це десь, а можливо, це з Росії створені фейкові новини для налаштування нас. Тоді ми маємо, якщо це наша близька людина, там мама, яка не розбирається, можливо, в виглядах інформації, сказати: ні, давай, дай телефон, я видалю тобі підписку на ці новини, тому що вони промивають тобі мозок, налаштовують тебе погано, ти налаштовуєш мене, і ми вже в мінусах, бо ми загальне ціле проти них. Тому припиняй це, давай подумаємо, на кого ти би могла бути підписана, хто, на вашу думку, вміє тверезо аналізувати те, що відбувається. Кожного дня інформація оновлюється, треба це розуміти. Кожен день дуже швидко все по-різному. Навіть зараз переглядаю наші передачі, які ми знімали, так, їх вже назбиралось дуже багато. Думаю, я би зараз і по-інакшому. Ну, не кардинально, але все ж таки по-іншому я на це дивлюсь. Тому що я зараз в цьому часі, я вже змінилася частково. Тому неоднозначно навіть варто сприймати ту інформацію. Як про хороше, так і про погане. Про хороше теж. Треба вміти, скажімо так, не бути надто емоційно включеною. Бо як хороші емоції можуть виснажувати нашу психіку, коли ми надмірно радіємо, так і погані, сумні новини, їхня кількість. Коли йде емоційне виснаження від новин, коли кількість сприйнятої інформації була значною і вона була про негатив, тоді у нас продавлюється оце сприйняття. Тому ви можете продовжувати спілкуватися з тією людиною, яка погано щось сказала. Ви можете її, знову ж таки, дати контраргумент на ту її інформацію. І вона може вже, знову ж таки, змінити свою думку і налаштування, і піти вже нести налаштування ваше.
Подібне, так, породжує подібне.
Ми поспілкувалися з тобою півгодини, і в мене зовсім інакший емоційний настрій. Я вже можу посміхнутися, вже можу сказати, так, вже відбій тривоги.
Бо вже відбій тривоги.
Що можу порадити і нашим глядачам. Поспілкуйтесь з Наталею Федорук, вам стане легше. Узагальнюючи це все, підсумовуючи, що можеш сказати і порадити нашим глядачам?
Дбайте про свою свідомість. В здоровому тілі здоровий дух. Це прописана істина. Думайте, чим ви наповнюєте себе. Інформація може вас убити, інформація може вас відродити, надихнути. Тому думайте про те, що ви споживаєте. Якщо ви відчули, що йде перенапруження чогось, ну от коли ви їсте їжу, ви відчуваєте ситість, так? То ви зупиняєтесь. Так само з інформацією вам треба зупинитися, бо це <laughs> може вас вбити. Не обов'язково ракета так має прилетіти. Ви себе можете пожирати своїми негативними думками, тому що їх дуже багато, бо ви їх спожили. Якщо ви фізично втомилися, ви починаєте думати про себе, дбати, піклуватись. І у вас не має виникати почуття провини, що ви тут лежите, а там ваші близькі воюють. Так, ви потім їх зміните. Зараз ви відпочиваєте, вони воюють, потім навпаки. Ви щось маєте робити, щоб бути продуктивним. Коли ми сильні, коли ми адекватні, коли ми готувались до цього, а не коли ми розрядили себе, з чим іти працювати. Тому подбайте про себе. Нікому ви не маєте звітувати. Ви для себе маєте тихенько зробити те, що ви вважаєте за потрібне.
Щиро дякую, Наталочко. Я впевнена, що нашим глядачам це допоможе, твої поради, і вони будуть впевненіше і позитивніше налаштовані. Допомагайте Збройним силам України, вірте в них, вірте в нашу перемогу. І неодмінно все буде гаразд. Побачимось.